Усіх вітаю, зайшла до батьків в гості, а матусенька тут готує. Ну, уже готову їжу розігріває, зараз вони будуть обідати, ма скільки годин зараз? чотирнадцята година, обід. Як завжди, борщик. Борщик у нас частіше, ніж супик, тому що, ну, смачніше, ситніше, поїв і півдня не хочеться їсти. А супик як водичка. Хоча матуся як звари з м'язка домашнього, і яєчко туди запустить.
А ще лаваша не крутнули.
Да, і лавашиком.
Ну, без майонеза, звісно, на все попідписано, де дідушкине, де бабушкине.
Все як завжди. Угу.
Тому що тому з майонезом нельзя, тому
І таточко йде, тільки що сиділи.
і ми зробили дієтичне з капустою,
З капустою, м'ясо і огурець, що ще там?
і огурець, і крем-сир. Ми собі з крем-сиром, щоб не майонез.
<laughs> Говорить, дієтично, додали туди м'ясця трошки.
Не трошки, а нормально додали
Та ну м'ясо ж часто не можна їсти, татки.
курочки. Що з кроля, може, і чаще можна.
Ну, можливо, я не знаю. Там дієта написана у нас. Татка як дюймовочка. От похудав, е, схуд і відразу і без костеля ходить. Костель он поряд. Ну, пігулок, друзі, дуже багатенько приймає.
Хай гріється я.
Я виписку повністю показувати не буду, а трошечки вам розповім.
Ось ось.
Знайшли виписки, ну я показувати не буду, просто вам які ліки там прочитаю, тому що не хочеться мені оце все виставляти на показ. Е, діагноз не дуже важливий, друзі. Так, вони он сіли всі, обідають смачним борщиком на весь будиночок, а робять приятні, приємні. Е, ну, звісно, вже хронічний подагричний артрит.
А чого ти не забув? Чи ну, вечором тоді з'їси, бо тому що он ребро ще яке.
Артрит – це набагато гірше, ніж артроз. Артроз, звісно, не дуже добре, але артрит – це запалення взагалі і колінки, і суглоби, і все на світі, і спробуй зупинити це запалення.
Утром м'ясо зробиш, там цуценята
Дуже складно. Ну нічого, так, дієта, ліки, увага, любов, друзі, і все воно пройде. Діагноз тут читати також не буду, тому що там про всі органи написано, звісно, що через цю хворобу вразило різні органи. Ліки розписані повністю, таблиця, як приймати, Джардіс, Валодіп, Верошпірон – це єдині ліки, які мені знайомі, Аторіс, Фебуксостат. Просто є люди, у яких також є таке захворювання. І вони просто попросили: Ірочка, ну покажи, прочитай, чим лікується татко.
Але не повторювати і самим не приймати нічого і не лікуватися. Тільки коли з лікарем, тільки коли з лікарем порадитися, потім можна приймати якісь ліки, друзі. От і все. До спостереження сімейного лікаря, ревматолога, кардіолога, кардіолога за місцем проживання. Підемо у нашому селищі, і вони ще додатково нам розкажуть, як приймати ці ліки, ну, скільки днів, тому що деякі ліки розписали, там місяць, три місяці приймати, а деякі просто не написані. От тут ще пігулочки, фебуксостат, отакі ліки, структум, ревмоксикам, це коли болі сильні колоти, уколи. Ну і так все тут від серця і від ножу. Тобто приписували, виписка. Ну, саме головний діагноз – це подагричний артрит. Ну, це взагалі капець. Смачненького вам. Та я бачу їм і без наших побажань дуже смачненько. Вони так сюрбають на весь будиночок апетитно, що аж мені захотілося. Але тут спробуй скажи, отак пошуткуй, що мені хочеться. Вони відразу будуть цеплятися через кожну хвилиночку, сідай з нами їсти, сідай їсти. <laughs> Так, ну нехай вони їдять, матусенька звільниться, і потім ми з нею прогуляємося. Чи до курочок, чи до городу. Можливо, вона щось на кухні буде готувати. Це вона розповість нам, може, як поїсть. Вон, дивіться, які шаурми, я не знаю, які це людині зроблено. Потрібно хоч на частиночки ма порізати. Ну, дуже великий. Це треба щ-
Так ріжемо вже, ось одрізала кусочок і їм.
Ну да. А так шість рук, щоб його взяти. Це ж такий, як палас туди намотали, всякої смакоти корисної.
Ось кусочок. Вкуснятина яка.
Ой, та йоли-пали, все смачного їм. Уже сімнадцята годин вечора, поки батьки пообідали, потім встали зі стола, пішли, сіли під телевізором і просто посиділи відпочити захотілося їм. Ну, я пішла додому, а це вже сімнадцята година вечора. Я прийшла, дивлюся, матуся відкрила курочок пасе. Я їм принесла грушки, е, ну, потрошку носю, щоб вони поїдали, бо не поїдають. Мушка заводиться, і матусенька психує. Я пригощаю потрошку. Е, дивлюся, таточко виклав всі свої інструменти, мабуть, чимось займався цікавим. А я на городі працювала. Напрацювалася так, що в мене аж голос сів. Так, ну давайте зайдемо до матусі, грушки нехай лежать. Спитаємо, що вона довго під телевізором сиділа. А, пушок я принесла, принесла тобі. Принесла.
Принесла, зараз я йому віддам. Ой, ох, і час швиденько плине. Тільки нібито було п'ятнадцята година, обід, уже вечоріє. Сонечко вже майже сідає за обрій, ще годинка, і так швидко темніє, он вона сидить. Тільки відкрила їх. Я йшла, дивлюся, курочки метелять з лаза свого. І вона вирішила їх попасти. Я думаю, татко відпочиває під телевізором, я не знаю. Завжди татко допомагає їй, пасе курочок, а це щось трапилося, незрозуміло. Ма, що сьогодні твоя черга? А,
Дивлюсь, тебе немає. Думаю, ну пішла в хату, він спить. Я пішла, думаю, ну, трошки посидю.
а татка спить?
А ти була в хаті?
Ні.
Я думала, пішла, думаю, зараз вона його розбуде.
Ні, то я друзям розповідала, що поки ви обідали, потім сіли відпочити. Я пішла додому. Прийшла вже сімнадцята година, мабуть, уже більше, да, ма?
Шостий час.
Шостий час, уже сімнадцять з хвостиком. Тож я розпочала знімати вас в обід, як ви борщ їли.
А зараз продовжуєш?
І напрацювалась на городі вже аж голос сів.
Да.
Поприбирала там і врожаї, і викопала три куща чорної смородини. Усе.
Викидала?
Куди? Куди вона пометелила? Що вона ловить? Чи метелика?
А нове, нове щось, да.
Ти диви, яка швидка, і метелика навіть.
А я ж утром почала ж ото ж помідори, тебе немає. Думаю, ну піду попасу курочок, а воно після обід сонце пекуче туди. Ну, зараз уже холодок, треба вирвати їх.
А ти бадилля прибирала з помідора, да?
Ну, я вже все всю вивезла. Ну, під сараєм же ж виривати треба.
Ага, ну все це дуже до...
Листя просто змила і помідориня те, що виривала, отут вивезла,
Угу.
а те ще не вирвала.
Ну, я так зрозуміла, що бадилля вже не залишилось у мам. Під сараєм там трошки стоїть, а то вона...
Сараєм я там же біля огірків, і огірки ще.
Ну, огірочки нехай постоять, ма там.
Подивилась вчора, подивилась, отож дивилась, вроді вирвала там два штуки. І тоді опять щось іду, внизу побачила опять два, я не знаю, які. Два гарних вирвала внизу. Подивилась, там і отакі десь і карчамакуваті, а він підросте зелененький і вже то.
Ага.
Ну, ще не рву, ще, ще довго.
То там люди пишуть, рекомендують, як зберігати ту моркву, огірки, усе. Моніка там написала дуже гарні тобі поради, що морковочку...
А як моркву то?
Ну, вона в моркву в погребі підв'язує до верхівки, і вона добре зберігається. Ні піском не прикриває, нічого. Ну, в неї ж погреб, ма, а в нас підвал, у нас дуже тепло, відразу все.
Ну, в тебе можна попробувати.
Мені не потрібно, я в морозилку все чистю.
Так, попробувати, а мені.
А на вінігрети я купую декілька, то як потрібно, як знаю, що буду щось готувати, Коли ціла морква потрібна, я тоді купую свіженьку.
У мене каструля є емалірована невелика, попробую каструлю. А підвішувати в себе в погрібі в себе можна. І все.
Ну, люди просто свої поради пишуть, як вони роблять. Воно ж цікаво почитати.
Ну, в погрібі все одно, вверху ж то тепло.
В погрібі, я не знаю, ну, людини в погрібі дуже добре зберігається. І там огірочки, вона в бумагу їх заматує, на верхню полку холодильника покладе, дві неділі лежить. Говорить, сину, відро зібрала огірків, віддала, як свіжі, навіть консервувати можна, ті, що в бумаги в холодильник.
Бумагу в газети чи що.
Да, в газетку чи в бумагу і на верхню полку. Дві неділі відкриваєш, як свіже. Також Моніка написала рекомендації.
Ну, вони і так довго лежать в холодильнику, да. Ну, можна попробувати.
Та навіщо, ма? Ну, те, да, це як потрібно, будемо користуватися цими порадами.
Та вони мені не нужні.
А так вони їх уже наїлись, друзі, огірки ті не їдять. А так поради гарні, цікаві. Пітюнечка, та ти ж моя балакуча пташечка, як він любить допомагати.
Та вредний він б'ється, такий бігає.
Та я боюся, ма, він два рази на мене налетів. Диви, диви, що робиться, диви. Він уже такий готовий. І ти бачиш, робить вигляд, нібито дружити зі мною хоче, бере гілочку і пригощає. Диви, підіймає і пригощає. Тільки я повертаюся задом, починаю йти, він біжить на мене з крилами.
Ото ж як я даю їсти, ото як ударе мене, і я тепер оглядаюся, то я його відром тоді доганяю, ну не попадаю, тікає.
Психуєш, да? Ну так він же швидка пташка.
Мені ж хочеться так його врізати відром. А він, а він тікає. І що ти думаєш, злякався? Я повернулась, відро забрала, а він кукуріка стоїть.
Ні, тому що це півень, це пташка бойцовська, в них, в них мозгів немає.
То він огризається.
В нього закладено в генах битися все. Да, Пітюнь? Пригать, битись до останнього. Йому цікаво, йому це подобається.
Ну так він, він же ж на холодець піде, якщо він буде.
Так як мені оце знімати зараз подобається. Я знімаю, знімаю тебе.
Якщо буде битися, він піде на холодець.
Та я не проти. <laughs> Я не проти. Ударь мене, Пітюнечка, хоч холодця поїмо. <laughs> Ох, який, диви, а він готовий в холодець.
Та в мене щас є що зварити, так і із-за діда же і поки не варю.
Та я не хочу, ма, ну я ж жартую. Жартую, ну який холодець, їди достатньо тут. Е, Всі на дієтах, всі е, намагаються притримуватися правильно їжі, хворіти не хочеться. Коли легенько їсиш, ма, так добре себе почуваєш, нічого не болить, і жоги немає.
Да.
Ну, взагалі, порхаєш, як той метелик. Я зараз, знаєш, на що підсіла? Водичку і лимончик туди видавлюю, і оце чотири чашки за день. Я не дуже люблю пити, так як і ти. Ну, оце й ледве-ледве ту чашку видудлю то з лимоном.
І їсти не хочеться тобі, тому що повен шлунок води.
А їсти не хочеться, якщо їсти дуже хочеться, там чи ніколи, чи нема щось. Води чашечку ліпи, випий води.
Да, да.
І е, я на, а утром я, я утром натощак чашку води випиваю, мі- Геркулес їм, сьогодні їла пол дев'ятого, коли в дев'ять, а коли в десять.
І я. Угу. Угу.
Пішла щось робити, а води випила, та мені з утра не хочеться. Ну, а йому треба з утра, бо він таблетки ж п'є.
Ну, йому надо, да, йому, бо шлунок язви будуть, якщо хімію без їди. Ну, і я ото лимончик, водичку, і так гарно.
Ну, а він коли е, чай, коли тут, ну я набрала і зелені чаї, і чорні, і хороші взяла, такі, щоб не круті, і м, ото колоти по,
Угу. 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 Мене також від водички і мокрота гарно відходить, кашель, бо вночі все одно бухикаю, ну недовго так побухикаю.
по очереді. Нема того петушка, не переліта, це і з крилами, а то курочка.
<laughs> Ага.
Курочка вже гарна, бо яка. Чи це моя?
Угу.
Це моя.
Це твоя?
Фу. Я думала, Людина.
Тьоть Люд, вам курочку вже матуся подарувала.
Це моя, її, її он, бач, голошейка.
Беріть, поки вона помилилася. А, і її тут ходить.
Зразу набігалось, на, воно он шукає, то та й пасуться. Там он зелений, як ля-ля-ля, як вона лове.
Угу.
Ля-ля. <laughs> Ля, по всім городу. Ой, караул, ля.
Вони хоч жирки у тебе збросять.
<laughs>
Диви, яка зарядка.
Ля-ля-ля, шука.
Ну, представ, шашлик полетів, як ти думаєш?
Гониться, щось тут.
І я б бігла б за шашликом.
Догнала чи ні?
<laughs> Ну, звісно, що догнала. Що ж вона пропусте м'ясо?
Или муху, или павука якогось.
Ну, муха, павук, це ж не трава, це шашлик для них. Да? Пітюнечка, слава Богу, ти там стоїш, бо я, бува, забуваю, отут мене нагнав. Татко отак сидів, як ти, і чув.
Ну, щоб не, не заважала курям, ти ж не
Да. І щось чую, ззаду таке летить, хлопає крилами. І я повертаюся, а він хопа так і остановився. Папа як захохоче, весело йому, що він не добіг. Якщо б я не повернулась, він би напав. Ма, я сходю на луки гляну з друзями про...
Да. Просто б'ється крилами і.
Ну, він крилами, шпорами, що то хватає, крилами б'є і клювом щипає больно, може синяк такий залишити. Так, ну давайте прогуляємось. Там дивлюся в промінчиках вечірніх сонечка. Ну, наскільки красивий вигляд, так поки машини немає, треба перейти. Воно оця травичка суха, колосочка. Так сяють у промінчиках. Як я давно вже мрію погуляти, ну так і не сходжу на природу. Зараз роботи скільки, просто ніколи. Що там по стежечки людина не йде. Що-що? Ні, не було.
Собак не було.
Ні-ні, собак не було. Там якийсь риженький бігав, не знаю, де він взявся.
Рижий. Та то, може, дядь Паші.
А, то, може, дядь Паша, нема вже два дня.
Ну він не йшов.
Дрова повезли. Зупинилась з матусенькою подивитися.
Здорова машина.
Да. Ну, давай дойдемо вже до луків наших. Мась, зверни увагу на той бур'янець, як він сяє.
Ну, проти сонечка.
А он бур'янець, як гарна осіння погода. Моя улюблена пора року.
А я не люблю осінь, я весну люблю.
Да? Ні, я весну не, не дуже, я люблю осінь. Весною дуже швидко жарко робиться.
Наверно, знакомі.
О, яка краса. Диви, як сяє. Друзі, позаду нас поліцейські машину зупинили. Тепер незручно знімати, але ми трошки позні.
А то біліє ми йшли, що там було зелене?
То очерет, ма.
А, то очерет.
Очеретом заростає.
А він що, цвіте? А, очерет, то це ж він цвіте ось.
Да, він не ці... ну, колосочками ото так квітує, да.
А он же ж, бачиш.
І ото воно так сяє.
А он димить, уже хтось щось пале.
Йоли-пали, оце що траву палять, і постійно у нас пожарки лютають, не,
Вон в каравані коло Люби, там е, коло железної дороги, там такий пожар був.
не, не можуть.
Дві пожарки приїжджали.
Да? Да, у нас пожарні, да.
І от уже он хтось пале на городі.
Ну, та чи на городі, чи може просто травичку там випалюють, хто його знає. Грушка, ось диви, яка вже велика ма розрослась.
В'яне, воно ж дощів нема.
Ну, тому що немає дощів вже все літо. Ну, ходім звідси, бо поліцейські ззаді стоять.
А там, бачиш, е, яка зелена, красива.
Щось. Верба? Да, ну то декоративна ма вербушка, то не та, що на луках росте.
І там вона то розрослась, мабуть, ж молода, то кругом, да?
Е, а, да, да.
Значить, вона розростається.
Або посадили, або то вже вона попускала там поросль.
І це ж там зараз хорошо, там же ж столик у них. Вони ж, мабуть, там віддихають.
Да. Люди дуже гарно зробили. Яка прекрасна у нас погода і природа. Так, ну ходімо, а то не знаю.
Ну, не виключиш. А, вересень.
Говорить, який вересень прекрасний.
М,
А ти говориш, весну любиш.
Вересень.
Та вересень самий найкращий місяць. Так, матусенька зараз сяде.
Те, що дощів нема, як дощі, грязь. Ой. Надо діда буде, й хай іде до курей.
І все. <laughs> Хай він ще попасе, да?
Ну, вони вже ось побігали на пасвище, вже ото бачиш чотири куриці, а ці вже тут ось. Уже в дирку пішли, їм пшенички треба ще сипнути.
Які вони в тебе прожорливі, ма, скільки можна їсти?
О, а та залізла, а, то не наші, то люди на аж у бур'яні.
Ну да, матуся не хоче, щоб вони отуди в топольки.
Звісно, так як у бур'яні лазитимуть і собака, звісно, собака схватить.
Ну да, вони швидкі собачки.
Да.
Вона схватила і побігла, а ми теревені теревенимо.
Та отож той рижий же, що то ж у люди курей порвав.
Да? О. А, та ти що?
І серед білого дня від оціль десь бігав.
Ну, голодний же ж, мабуть, ну а що поробити? О, як він співає гарно.
Зове, зове, побіг, побіг, побіг.
<laughs> Їм також подобається погода, вечір, осінь. Город прибрали, тепер можна далеко йти, бачиш?
Бач, як де пасуться, а там осот молодий. Вони поскльовують усе, як не буде зелені.
У мене в клумбі точно такі стоять, ма, дереві декоративні квіточки.
А, ну, в тебе ж декоративний.
Да.
М.
А этот... Ох, і красиво. Все, поїхала поліція, ма розібралися.
Гарно сьогодні
Що трапилось, невідомо, можливо, швидкість перевисила
їхав вже ззаді, да й остановив.
і зупинила.
Посигнали і остановив.
Ми аж злякались, думали нам. А що там тебе на городі? Ой, а де півень? А то я так вільно йду. Ти хоч, ма, свисти, коли він бігтиме, а то ви з татком вам аби посміятися.
Біг.
Мовчать і спостерігають мовчки, чекають, поки синяк на ногі залишить. Воно то надо.
Біга, біга, біга.
Бігає, да. Їм весело. Ну, той півень так з-під тишка виглядає. То людина питала, Ірочка, оце помідорки, що матуся сказала, залишимо.
Ти груш принесла?
А?
Груш принесла.
Да, я грушок, ну я потрошку, щоб мушка не заводилась.
Що вони в тебе не переспівають?
Ну, я обірвала сьогодні ті, що переспівали, і в морозилку на компоти нарізала, може, трошки варення зварю і вам принесла, а ті нехай ще дозрівають. То людина питала там,
Варення вкусне з груш.
людина питала, оті помідори, що матуся називає глечиками, і, і сказала, що залишить поки що. Як вони називаються по-справжньому? <laughs> А я ж говорю, що вони називаються перцевидні дебарао. Це ті, що ти називаєш глечиками.
А чого вона каже оставить?
Е, ні, ну ти кажеш, ми їх оставимо, нехай смачніші, може, коли вирвемо. Ти захотіла, оці кучугура отут тебе.
Та я знаю, та хай терчать.
Ні, просто людина питає: Ірочка, такі класні помідори, як вони називаються по-справжньому?
Ну, дрібне, якби були крупненькі.
Ні, дебарао перцевидні не будуть макрупні. Я думала, що через те, що ми загущено залишили, не обрізали пасинки. А в мене ж то пасинки обірвані, а все одно такі самі розміром.
Ну, дрібне. Тоді не те.
Вони не будуть великі. Оці, що нас пригостили перцевидні, вони скільки там, метр, метр двадцять десь ростуть. Ці будуть крупніші. Я насіннячко зібрала. Не знаю, мама, здається, не залишала собі, да, помідорки?
Ну, не, не знаю, це таке, о, а ці, це, це жовті маленькі, їх насіння купувати в магазині. Ге?
Та ми чері просто інші купимо. Сподобається всім, не обов'язково ці жовті.
Так, е, жовті.
Чи ти хочеш ці жовті?
Просто жовті, красні, ну, чи я не знаю.
Я куплю тобі.
Мені вона казала все одно, що красні, що жовті. Помідор, помідор нельзя.
А, ну я жовті чері.
По відеречку. Я завтра буду в центрі, я куплю відро, наверное, ще.
То стежечку хочу залити з батьком і людину. Намагаємося в четвер покликати, так що буде в нас нова доріжка, якщо нам допоможуть. І ми поки всі вдома хочемо зробити доріжку. Це матуся клопочеться. Все, мої хороші. Курочок ми заганяємо. Всього вам найкращого, гарної погоди, хорошого настрою. Пока-пока.